Довідку до акта МСЕК ніхто не відміняв. Е, Відмінили в переліку документів для перетинання державного кордону України. Це відповідь на ваш коментар. Е, Довідки до акта МСЕК, вони є чинні. Наприклад, кому була встановлена група інвалідності пожиттєво, е, вони є чинні, їх можна використовувати. Е, Крім категорії, е, в листопаді двадцять четвертого року щодо е, перегляду е, груп інвалідності для осіб чоловічої статі за певними категоріями е, з зазначенням дат. Е, Детальніше будуть питання, пишіть з цього приводу. А так, акти МСЕК чинні, витяги з рішення експертної команди чинні, тільки е, довідки до акта МСЕК прибрали з переліку документів для перетинання кордону. Раніше для підтвердження надавалась довідка до акта МСЕК, коли перетинала е, кордон особа з числа осіб з інвалідністю. Зараз перелік пенсійне посвідчення або посвідчення, що підтверджує відповідний статус, або довідка про отримання пільг, або посвідчення про отримання соціальної допомоги. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.